От я сподіваюся, що ви не дуже бачили це в кадрі, що наші недоспані ночі, і синяки, і це якісь там обстріли, і все. Такий щемливий момент, що, що нам вдалося, що, що ми не побоялися, нас не зупиняли ні обстріли Харкова постійно. Ти захворіла, я була в кадрі з тридцять дев'ять температурою, ми зазвичай їхали, це зазвичай якісь півночі ти в потязі, потім ти знімаєшся, потім півночі ти знову в потязі, це постійна дорога. От, я сподіваюся, що ви не дуже бачили це в кадрі, що наші недоспані ночі, і синяки, і це якісь там обстріли, і все. Нас це не зупинило, ми не здалися, ми перейшли на взагалі на щотижневий випуск. Мені здається, що це прям гарний рівень. Ми собі просто ще й трошки, мабуть, з тобою дещо перфекціоністки поставили досить високу планку. Але глобально ми ціль, яку поставили перед собою, поділитися досвідом для компаній, для українських компаній, для того, щоб вони могли зростати, не маючи, наприклад, якихось там ресурсів наразі, ми це зробили.
Таке є. Мені дуже хочеться вірити, що в Україні стане більше класних менеджерів, тому що з мого е, там досвіду консультантки навіть дуже успішні люди, в яких дуже багато звитяг, вони можуть не уявляти, про що взагалі наука менеджменту.
Мгм.
Тобто, якщо людина ерудована, знає свою індустрію, е, вміє класно домовлятися, людина може досить ефективно працювати на високих посадах.